Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо відтворювати події під час Великого переселення народів, що відбувалось у IV столітті нашої ери на теренах України. Але, аби з певністю говорити про подальші події, нам необхідно зробити крок назад для більш точного відтворення суспільно-політичного ладу на наших землях. І для цього ми змістились на 125 років назад, у часи зародження черняхівської культури. Де-факто територія черняхівської культури, якби вона офіційно мала статус держави, на той час була б третьою державою в світі за площею, після Римської імперії та Перської імперії Сасанідів. Хоча, можливо, черняхівці не поступались би територію і Сасанідам. Тому й не дивно, що готський історик Іордан у своєму нахабному міфі під назвою Гетика спокусився на цю величезну територію. Під час написання родословної для готського короля Теодоріха Великого, походження якого було надто сумнівним, він вивів рід Теодоріха від королів готів, родів Амалів і Балтів. Зокрема, свого часу, за його версією, королі з роду Амалів, а конкретніше Германаріх, володіли величезною країною Ойум. Про цю країну до цього часу та й після ніхто ніколи не чув. Її межі, за його описом, простягались від німецького Рейну до Уральських гір та від Чорного моря ледь не до берегів Льодовитого океану. Ця родословна для Теодоріха, який правив королівством Остготів в Італії з 493 по 526 роки, була вкрай важливою. Адже він випрошував у римлян титул і землі, а без яскравої родословної цього неможливо було досягти. І праця Йордана досягла своєї мети. Римляни були в захваті від родословної майбутнього короля, родичі якого свого часу ніби тримали у своїх руках півсвіту. Археологічно більшу частину території міфічної країни Ойум займала черняхівська культура. І фактично ця культура мала б отримати статус державності, якби було доведено, що в неї були свої правителі, центри прийняття рішень та населені пункти, городища, столиці і так далі. В минулому ролику ми вже з'ясували, що на території черняхівської культури існувало як мінімум 20 великих городищ, які збудували скіфи. Хоча це ще не межа, а також більше 3500 поселень. Ці городища ідентифікували античні історики ПлінійСтарший, Страбон і КлавдійПтолемей. Серед них і легендарні міста Амадока, Азагарій та Метрополь.
До речі, Метрополь перекладається з грецької як місто, яке володіє колоніями, тобто фактично столиця державного утворення пізніх скіфів. Але Метрополь, тобто кам'яне городище біля сучасного міста Кам'янка-Дніпровська Запорізької області, знаходиться на лівому березі Дніпра. Зі стратегічної точки зору на цьому березі не могло бути столиці, адже в такому випадку вона була б вразливою до нападу ворогів зі степу. Тобто столиця держави мала знаходитись на правому березі, оскільки Дніпро був фактично найбільшою природною перешкодою до нападу ворогів зі сходу. І деякі історики з цим погоджуються. Загалом назва річки Дніпро походить від давнього Ніпра, не Прія, не війна. Тому більшість істориків схиляється до думки, що столиця пізньоскіфської культури знаходилась на правому березі Дніпра. Але її досі не знайшли. Вочевидь через те, що при будівництві Дніпрогесу у минулому столітті і розливу Дніпра це городище опинилось на дні Каховського водосховища. Можливо, саме це городище й носило ім'я скандинавською Археймар, що згадується у скандинавських сагах, або готською Данапрастат. За логікою, це городище повинно було знаходитись неподалік найбільшого скіфського кургану усіх часів – Товстої могили, тобто десь в районі сучасного міста Нікополь, на дні Каховського водосховища. Одним словом, це ж ніяк не збігається з тими наративами, якими нас годували комуністи впродовж минулого століття. Про скіфів-орачів, про скіфів-кочівників. Така кількість оборонних городищ аж ніяк не збігається з кочівницьким образом життя. І це ми ще не розглянули городища попередників, зарубинецької культури та інших. Ідемо далі, бо далі буде ще цікавіше. Тож повертаємось до утворення і статусу державності черняхівської культури. Якщо ж не готи, то хто міг створити черняхівську культуру та що саме спричинило передумови для її створення? Де-факто, про що не говорять наші історики та археологи, скіфсько-римські війни збігаються із зародженням черняхівської культури і на 90% можуть виступати поштовхом для зародження черняхівської спільноти. Ці війни ще називають готсько-римськими, знову ж таки з подачі стародавнього історика Іордана, який привласнив готам історію скіфів, та не лише скіфів. Але ми будемо слідувати реальній історії і спробуємо дослідити вплив скіфсько-римських війн на зародження черняхівської культури. Отже, передумовою для початку цієї війни, як і для аланської навали на землі зарубинецької та пізньоскіфської культур, насамперед стала поява римлян у цьому регіоні. Трохи передісторії.
В першому столітті до нашої ери римляни перемагають Понтійське царство, яке контролювало практично усе узбережжя Чорного моря по колу. Згодом вони з'являються у Боспорському царстві та Кримській Корсуні. Вочевидь, римляни змінюють умови торгової політики у північному Причорномор'ї, що викликає обурення з боку скіфів, жителів зарубинецької культури та інших племен. Починаються конфлікти. Але, що цікаво, обидві сторони воюють за допомогою найманців, сарматів, які, у лапках, раптово і чисто випадково у цей час мігрують у регіон. Причому сарматські племена відразу поділяються на два табори. Одні воюють за Понтійське царство і скіфів, а інші за римлян. Тобто з цього моменту сармати дійсно розділяються на європейських та азійських. Роксолани та аорси європейські, а язиги, алани, сіраки та інші азійські. І в перші століття нашої ери нібито триває навала аланів на поселення та фортеці пізніх скіфів та праслов'ян зарубинецької культури. В якийсь момент, а саме у 249 році нашої ери, всю цю навалу переривають скіфсько-римські війни, після чого навала вщухає. У цієї війни ще була чимала предісторія, проте ми розглянемо її пізніше. Отже, спробуємо відтворити події того часу і визначитися з постаттю, яка зіграла вирішальну роль у тих подіях. Однією з найепічніших постатей української історії є князь Кий та його брати Щек і Хорив, а також їхня сестра Либідь. За своє життя я ознайомився з багатьма версіями стосовно цих персонажів, але жодна з них до кінця не відпрацьована. Спробуємо проаналізувати дані, які у нас є стосовно цих персонажів. За повістю минулих літ ченця літописця Київської Печерської лаври Нестора, Кий, Щек і Хорив сиділи на трьох київських горах. Кий сидів на горі, де у часи Нестора був Боричів узвіз, а дві інші гори були названі на честь Щека і Хорива – Щековиця і Хоривиця. Де сиділа Либідь і взагалі яку роль вона відігравала у цій історії, невідомо. Хоча вона дуже суттєва постать, адже другорядних персонажів легенди не згадують. Також в творі згадується, що Кий ходив на Цезаргород і згинув, а киян залишили на призволяще і вони змушені платити данину хозарам. Це вже київські купці так скаржилися варягу Аскольду у середині IX століття. Тобто, судячи з цих слів, Кий мав передувати хозарській навалі і бути учасником походу на Цезаргород. Похід на Цезаргород є для нас найбільшим маркером, і ми шукатимемо Кия у цих часових відрізках.
Відразу хочу підкреслити, що Кий ходив саме на Цезаргород, а не на Царгород чи Константинополь, як перекручують деякі дослідники, відразу обмежуючи маневри для досліджень. Адже якщо розглядати Кия у розрізі скіфсько-римських війн, то історики відразу зауважать, що Константинополя на той час ще не було. Імператор Костянтин Великий побудував його лише в наступному столітті. І Нестор у своїй повісті не помиляється, він чітко іменує це місто Цезаргородом, а не Царгородом чи Константинополем, тобто містом, в якому на той час сидів римський Цезар. І пізніше ми з'ясуємо, що це за місто. Отже, походів з території праукраїни у напрямку Греції за останні 800 років до Нестора було кілька. Але ми відразу спробуємо накласти Кия на події скіфсько-римських війн, а саме на одного з героїв цієї війни Кніви, якого Йордан називає готським ватажком. Оскільки ми довели, що Гетика – це блеф, то намагатимемося ігнорувати свідчення Йордана і спробуємо дізнатись, чи співпадають події з повісті минулих літ з подіями скіфсько-римських війн. Нестор пише: «Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. І були довкола міста ліс і бор великий, і ловили вони звірину. Були ж вони мужами мудрими і тямущими, і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодні». Поки нам це ні про що не говорить. Інші ж, продовжує Нестор, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому й казали на перевіз на Київ. Коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цезаргорода. А сей Кий княжив у роду своєму і ходив до Цезаря. Не знаємо, що правда, до якого, а тільки про те відаєм, що велику честь, як ото розказують, прийняв від отого Цезаря, котрого я не знаю, як не знаю і при котрім він Цезарі приходив туди. Це вже більше інформації. По-перше, сей Кий княжив говорить про те, що персонажів на ім'я Кий в історії України могло бути кілька, а міг бути і Кий-перевізник. Мабуть, це ім'я у стародавні часи було дуже популярним. До речі, за твердженням деяких істориків, з сарматського «кий» означає «гора». Тобто, якщо застосовувати цю назву до людини, то воно могло означати буквально велетень або людина великого зросту. Так ось цей Кий ходив до Цезаря. Щоправда, ми не знаємо, з якою метою, а Нестор не знає й ім'я цього Цезаря. Це досить ускладнює дослідження. Але дізнаємось, що Кий у результаті подорожі отримав якусь велику честь.
А коли він вертався назад, продовжує Нестор, то прийшов до Дунаю і вподобав місце, і поставив городок невеликий, і хотів тут сісти з родом своїм. Та не дали йому ті, що жили поблизу. Так що й донині називають дунайці городище те Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав живоття своє. І два брати його, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь, тут скінчалися. А по сих братах почав рід їхній княжити в полян. Тобто Кий точно повертався з півдня, з Балканського півострову, і шлях його ліг через Дунай, де він затримався на тривалий час і збудував городище Києвець. Вочевидь, велика честь від Цезаря й були дунайськими землями. Але через невизначений час прийшло інше плем'я і зігнало їх з тих місць, не давши їм там жити. Чесно кажучи, знову небагато інформації, що дуже обмежує наше дослідження. Але це тільки на перший погляд. Зараз ми спробуємо накласти події у повісті минулих літ, а також ще одного історичного джерела на вже історичні та археологічні дані. В іншому джерелі, як виявляється, є набагато більше інформації про ті події, а також про діяльність Кия, Щека і Хорива. Це джерело Велесова книга. Дехто вважає її фальсифікатом, особливо це стосується проросійських істориків, але є й багато прихильників цього твору, які вважають справжнім джерелом історичної інформації. От саме і з'ясуємо, чим є Велесова книга. Відразу хочу підкреслити, що за Велесовою книгою персонажів на ім'я Кий в історії України є кілька. Один із них Кий Батько, якого дослідники відносять до другого тисячоліття до нашої ери. Так само, як і Аскольда, відомого варяга, з якого починається офіційна історія Русі. У творі є кілька Аскольдів, принаймні вирізняють трьох. Отже, можна констатувати, що ім'я Аскольд було дуже популярним серед варягів, а ім'ям Кий називали великих протослов'янських воєвод. Отже, звернімось до Велесової книги. Почнемо, мабуть, з таблички 15б і уявімо, що у нас 247 рік нашої ери. Цитую. «Але потіснені були готами, які були на заході сонця. І звідти ми пішли за сонцем до Дніпра ріки. І там зупинились. І там Києм був заснований град, в якому перебували інші славні роди. Там ми оселились і розпалювали вогнища снопу і дубу, які є Сварог, пращур наш. І напав того разу на нас ворог жорстокий, який ще кров пращурів пив. І ось Кий спрямував на них раті свої, і побачив у сварги воїв, перунових воїв, які нападали на ворогів і били сили їхні, і розбили вщент, так що ті бігли, показуючи зади. Це знову плем'я язів напало на нас. І січ була великою, і воно було знищено до останнього. І наші воїни, побачивши те, казали: боги наші проганяють ворогів». Кінець цитати.
Тобто з таблички 15b ми дізнаємось наступні дії. Невідоме поки що плем'я було потіснене із заходу готами. Ця частина Велесової книги пишеться від імені одного з представників цього племені. Оскільки в цьому фрагменті фігурують готи, то ми можемо припустити, що ці події відносяться до періоду не раніше 180 року, початку міграції готів на схід. Витіснене плем'я пішло до Дніпра, конкретніше до місця, де вже Кий збудував град Київ. У Києві на той час зібралось дуже багато знатних родів, що може говорити про загальноплемінний збір і велике віче. Витіснене з заходу України плем'я прийшло до Києва і почало там жити. Після того у напрямку Києва почали наступати язиги, яких у книзі називають ясами. Це збігається з археологічними даними того часу. Язиги Сарматії на той час були у цьому часовому проміжку на території центру України. Це археологічно відповідає їхній міграції. Вочевидь, саме бойові дії, а як ми дізнаємось пізніше, вони тривали майже з усіх боків на сучасну територію України, змусили зібратися у Києві представників багатьох племен. Вочевидь, було зібрано віче і розроблявся план відсічі язигам. Далі Велесова книга говорить, що Кий вщент розбиває численні війська язигів і ті втікають. На цій карті позначені місця курганних поховань сарматів з 1 по 3 століття нашої ери. І ми бачимо, що місця їхньої дислокації кардинально відрізняються від періоду черняхівської культури. І це можна порівняти з картою, яку я показував у попередніх роликах. Практично вся територія сучасної України всіяна сарматськими курганами. Більше того, археологи знаходять на поселеннях зарубинецької культури велику кількість наконечників стріл, списів та іншу зброю. Поселення та гради зарубинецької та пізньоскіфської культур, на відміну від черняхівської, як ми вже підкреслювали в попередніх роликах, надзвичайно добре укріплені. Це говорить про те, що ця територія піддавалась масовим нападам ворогів. І це повністю збігається з історичними даними про навалу аланів, яка тривала більше 100 років, і з тими даними, які подає Велесова книга щодо навали язигів. Загалом язиги та алани практично один етнос. Це пращури осетинів і, ймовірніше, ясами в ті часи іменували аланів та язигів. У табличці 5а ми вже знаходимо уточнення, де саме посіли племена, які відійшли з заходу України. Цитую. А потім пішли на схід сонця до Непри. Ця ріка тече в море, і ми біля неї усілись на півночі і називали Непру Прип'яттю, як і батьки. Кінець цитати.
Тобто фактично переселенці з заходу уселились на лівій притоці Дніпра Прип'яті. У табличці 18а знову згадується цей інцидент із відходом невідомого племені на схід. Цитую. «І та земля пізнала гидоти війни і злого життя, і ми відійшли від гір Карпенських до Кия. Але і там ворогували зі злими язигами. І про те, як воєвода Бобрець повів русів на Голунь і після смерті здобув чин перунів». Тобто автори Велесової книги втретє згадують той самий інцидент і вдруге протистояння язигам, яких, як ми вже дізнались, вщент розбив Кий із чималим військом. Тож, що ж це за плем'я, яке змушено було відійти з заходу України? Чим закінчили протистояння з готами? І звідки взагалі взявся у Києві Кий? Про це все ми дізнаємось у наступному ролику. І ми продовжуємо знайомити вас із новим українським історико-фентезійним коміксом «Велика міграція» з моїм авторством. Комікс написаний за одноіменним кіносценарієм. І перший сезон цього коміксу називається «Велесова книга». Наші герої, Перс Бома, абісінець Ноа і таємничий воїн у шоломі з рогами, проникли всередину царського кургану Чортомлик, в якому нібито похований останній скіфський цар Атей. Вони крокують підземеллям, де на них чатують різні пастки, але рогач іде впевнено, читаючи підказки, написані рунами. Їхня подорож у підземелля не поступається сюжету з Індіани Джонса. Насправді царські скіфські кургани на території України не є такими простими, як здається на перший погляд, і відповідають описаному в кіносценарії. Дуже докладно про їхню структуру розповідав член архітектурних експедицій Юрій Болтрик. Так ось, за його словами, у дійсності великі кургани – це своєрідні палаци, наповнені золотом, килимами, гарними шухлядками зі слонової кістки, а можливо і навіть з мамонтової, та ще багато чого цікавого. Великі скіфські кургани – це по 70 квадратних метрів підземних споруд, центральна частина яких складала 30-40 квадратних метрів. Крім того, до найбільших курганів ще вели підземні дромоси, тобто підземні ходи довжиною 33-36 метрів. Ці коридори були досить широкі. Одним із таких дромосів наші герої і дісталися всередину кургану, поки війська готів намагаються потрапити всередину через центральний вхід. Ці довгі дромоси біля себе мають ще якісь закапелки, розповідає Юрій Болтрик. В них ховали срібні і бронзові посудини. А в Чортомлику там навіть була набита купа кабанів, ніби як для їжі. У могилах є також коні, олені, дикі кабани, вівці. Це все сакральні тварини. На одного з таких коней і натрапив Перс Бома, сплутавши його череп із драконом. Чим же продовжиться їхня подорож у курган, дізнаємось у наступному сюжеті. До зустрічі!